Доброго дня, шановні учні. У нас з вами черговий урок з історії України. Тема, яку ми сьогодні повинні розглянути, і ви її записуєте у зошити, інкорпорація українських земель до складу Російської імперії. Відомо вам буде сьомий параграф, але не лише цей сьомий параграф. Тобто ми працюємо, слухаємо мене дуже-дуже уважно. Перед тим, як ми розпочнемо розгляд цієї теми, я пропоную вам розібратися з терміном інкорпорація. Отже, давайте поглянемо на екран, і ви побачите, що інкорпорація – це включення до свого складу чого-небудь, приєднання. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, як протягом кінця 18-го, початку 19 століття відбувається процес приєднання або інтеграції в державну систему Російської імперії українських земель. Тобто була ліквідована їх автономія, відбулася адміністративна уніфікація з російськими губерніями. Чому і як це сталося, ми сьогодні з вами спробуємо і розібратися. Отже, починаємо працювати. І перше, що ми з вами зробимо, давайте я згорну відео. Ми з вами заповнимо таблицю інкорпорації українських земель до складу Російської імперії. Для того, щоб її заповнити, можна буде прочитати сьомий параграф, можна мене дуже уважно послухати і заповнити вже таблицю, виходячи з того, що я буду говорити. А цю таблицю ви повинні будете мені вислати у Google Class. Але не лише це. Давайте розберемося, що відбувається із Слобідською Україною. Слобідська Україна – це територія сучасної Харківщини та Сумщини. А ви пам'ятаєте, що на території Слобідської України існувало своє козацьке військо, і у 1765 році імператриця Катерина II підписує маніфест, за яким було ліквідовано козацький устрій на Слобожанщині, тобто на території Слобідської України. Після цього було створено Слобідсько-українську губернію, але так як в Російській імперії слово «українське» було під забороною, тому не дивно, що згодом у 1832 році з'являється Харківська губернія. Що стосується козаків, то вони були перетворені на козацькі полки, перетворені на гусарські. Самих козаків позбавили всіх прав та привілеїв і перевели у стан військових обивателів. Тобто, фактично, перші землі, які були інкорпоровані до складу Російської імперії, була Слобожанщина. І заходи, які були проведені російським урядом для того, щоб ці землі інкорпорувати, ви бачите на своїх екранах.
Наступна територія, яка була інкорпорована, була Лівобережна Україна. Ви пам'ятаєте, що до 1764 року на Лівобережжі існувала Гетьманщина. Після того, як останній гетьман Кирило Розумовський змушений був відмовитись від своєї влади, розпочався процес інкорпорації, тобто включення цих земель до складу Російської імперії. Але певний час козацький устрій, козацькі правила ще існували на цих землях. У 1781 році на території Лівобережжя було створено так зване Малоросійське генерал-губернаторство, до складу якого ввійшли Чернігівське та Полтавське намісництво. У 1783 році царський уряд вирішив ліквідувати козацьке військо. 10 козацьких полків перетворили у регулярні кавалерійські полки російської армії. Тобто вони нічим не відрізнялися від тих полків, які існували в інших частинах Російської імперії. Наступна подія, яка відбулася теж у 1783 році, дуже-дуже важлива, її треба запам'ятати. Саме у цьому році було введено на лівобережній Слобідській Україні кріпацтво. Ви пам'ятаєте, що після початку національно-визвільної війни під приводом Богдана Хмельницького у 1648 році на території Гетьманщини кріпацтва не було. Тепер же за наказом Катерини II кріпацтво знову вводилося. Для того, щоб хоч якось заспокоїти українську козацьку старшину, російський уряд іде на такий крок. Він у 1785 році надає представникам української старшини такі ж самі права, які мали російське дворянство. Тобто, фактично, перетворюючи представників української козацької старшини на російських дворян. Фактично, ми з вами можемо говорити про те, що Гетьманщина як державне утворення вже не існує. А я пропоную вам звернутися до документу. Це уривок з указу Катерини II від 1783 року про остаточне закріпачення селян. Що ж там було написано? Для певного і правильного одержання казенних прибутків у намісництвах Київському, Чернігівському, Новгород-Сіверському, щоб запобігти всяким утечам і обтяженню поміщиків і інших сільських жителів, кожному з поселян залишатися на своєму місці і при своєму званні, де він записаний нинішньою останньою ревізією. На випадок же втечі, після оголошення цього указу діяти за загальними державними постановами. Отже, У мене буде до вас таке питання. Чим, на вашу думку, можна пояснити такі дії російської влади щодо України? Для того, щоб я дізнався, що ви думаєте з приводу того, що я задав вам, треба, щоб ви це написали письмово і відправили мені в Google Class разом з таблицею. Коли ми говоримо про майбутнє українських земель, то у 19 столітті це майбутнє залежало від цих ось панів, представників української козацької старшини та їх нащадків. Ставлення набуває форм або згоди на повну інкорпорацію, або прагнення автономії. Тобто українська козацька старшина і їх нащадки, вони поділилися. Хтось був згоден на повну інкорпорацію, а хтось все ж таки вважав, що потрібна автономія. І отже, ми з вами спробуємо розібратися з тим, що хотіли прибічники інкорпорації і що хотіли автономісти. Чому були згодні на інкорпорацію? Тому що більше можливостей для збагачення та кар'єри. Звісно річ, що кар'єру зробити в Петербурзі було значно краще, ніж десь у Батурині, яка була столицею за Кирила Розумовського. Ще одна причина, чому треба було інкорпоруватися, наявність спільної віри з росіянами, православною. Прибічники інкорпорації вважали, що та політична та соціальна стабільність, яка є, це дуже добре, і вони за це виступали. До того ж, вони доводили, що лише разом з Росією вдалося перемогти споконвічних ворогів України, Османську імперію та Польщу. Що стосується автономістів, то спочатку жодних автономістів не було, але з'ясувалося, що не всі представники козацької старшини отримують дворянський титул. Для того, щоб їх отримати, треба було доводити, що ви і ваші предки були представниками старшини. А багато хто був змушений засісти за архіви, шукати докази, і це приводило до того, що ці люди зацікавилися історією козацтва та історією України. І отже, з цієї зацікавленості з'являється ідея автономії українських земель. Автономісти виступають за збереження місцевої правової системи, перш за все литовських статутів. Також вони виступають за відновлення прав Гетьманщини, але ці автономісти жодним чином не бажали відокремлення від Російської імперії. Вони хотіли мати на територіях Гетьманщини певні особливості, певні свій розвиток, і, звісна річ, це призвело до того, що автономісти виступають за відновлення старих порядків. Але ще раз підкреслю, українська козацька старшина не бачила можливості і не бажала створювати незалежну українську державу в цей час. Їм було і так непогано. Для чого щось змінювати? На правобережній Україні теж відбуваються дуже цікаві події. Вона інкорпорується пізніше лівобережної, і це було пов'язано з тим, що правобережжя входило до складу Речі Посполитої, але внаслідок другого та третього поділів Речі Посполитої до складу Російської імперії ввійшли землі правобережжя, це другий поділ, а внаслідок третього ввійшла Західна Волинь. Для того, щоб мати прихильників серед польської шляхти, російський уряд зрівняв цю польську шляхту з російським дворянством. У 1796 році була проведена адміністративна реформа, за якою з'являються дві губернії – Подільська та Волинська. А спочатку російський уряд намагався знайти спільну мову з польською шляхтою, яка становила до 7% населення правобережної України. Але після польського повстання 1830-31 років спільну мову припинили шукати геть. Починаються утиски польської шляхти. У 32-му році було створено Київське генерал-губернаторство, до складу якого війшло три губернії – Подільська, Волинська та Київська. І російський уряд звернув увагу ось на що. Що для того, щоб боротися з поляками, треба шукати тих, хто їх не дуже любить. А не дуже любили поляків місцеве українське селянство. Чому? Все дуже просто. На правобережжі кріпацтво існувало досить таки довгий час. І так як польська шляхта була основними тими, хто тримав землі, і селяни змушені були працювати на цих землях, то, звісно річ, що польська шляхта встановлювала тут свої порядки. Замість 3 днів панщини на цих землях панщина могла тривати ще 6 днів. І, звісно річ, що українські селяни були незадоволені своїм положенням, тому вони охоче виступали і боролися з польською шляхтою. Також відбулися зміни в судовій системі, її привели у відповідність до судової системи Російської імперії. Тобто ми з вами кажемо, що у першій третині 19 століття правобережна Україна була повністю інкорпорована до складу Російської імперії. У нас залишається ще одна територія – це південь.
У 18 столітті більшість населення півдня – це українці, а саме запорізькі козаки, які освоювали землі півдня, це кримські татари, які жили у Криму, і ногаї – це кочовики, які проживали у степових районах сучасної Херсонщини, Миколаївщини, Одещини. У 1783 році російський уряд, забувши про домовленості, які були досягнуті до цього, анексував Крим. Останній кримський хан Шагін Гірей був фактично заарештований і висланий з Криму. У 1791 році Росія вже контролювала все північне Причорномор'я, тобто всю територію сучасної знову півдня України. Звісно річ, що тут вводять загальноросійський адміністративний уряд, устрій, вибачте, землі півдня були поділені на три губернії: Катеринославську, з центром у місті Катеринослав, сучасне місто Дніпро, Таврічеську губернію з центром у місті Симферополь, це у Криму, і Херсонську губернію з центром у місті Херсон. Всі ці три губернії об'єднувалися у єдине генерал-губернаторство, яке називалось Новоросійським генерал-губернаторством. Головну роль у процесі інкорпорації, тобто включення півдня, відіграла ось ця особа, яку ви можете бачити. Це граф Михайло Воронцов. Він зробив дуже багато, щоб ці землі остаточно включити до складу Російської імперії. До речі, на світлині цій ви можете бачити палац графа Воронцова, який він збудував у Криму у місті Алупка. Але з графом Воронцовим пов'язано не лише щось створене у Криму, а також у нашій області. Він мав землі, які знаходились на правому березі Дніпра. Центром цих земель було поселення, яке називалось Нововоронцовка. Воно існує до цього часу. Довгий час Михайло Воронцов хотів, щоб ця Нововоронцовка перетворилася у місто. Ну, так склалося, що Нововоронцовка є зараз поселенням міського типу, але не містом. Воно невеличке і знаходиться на кордоні з сучасною Дніпропетровською областю. У 1828-1829 роках відбувається чергова російсько-турецька війна. Відбувається вона вже не на території України, але основний тягар все ж таки населення України, бо українські землі були прифронтовими. Ви пам'ятаєте, що після ліквідації Запорізької січі у 1775 році частина запорізьких козаків з дозволу турецького уряду оселилася на берегах Дунаю і заснувала там Задунайську Січ. Частина козаків залишилася на своїх землях, і згодом з цієї частини козаків, що залишилась, було утворено Чорноморське козацьке військо, яке очолив Антон Головатий. Отже, коли розпочалась чергова російсько-турецька війна, російський уряд через своїх агентів звернувся до одного з керівників задунайців Йосипа Гладкого за проханням допомогти. Йосип Гладкий згодився допомогти, були показані броди через Дунай, і російські війська несподівано для турків перейшли Дунай і розбили турецьку армію в декількох битвах. Звісно річ, що козакам задунайцям залишатися на цій території було небезпечно, тому вони вирішують перейти на бік Росії. Із цих козаків у 1832 році було створено так зване Азовське козацьке військо, яке існувало до 1866 року. Це козацьке військо мало свої землі, які знаходилися, як ви розумієте, на узбережжі Азовського моря. Це територія сучасної Запорізької області. Що стосується козаків Чорноморського козацтва, то після чергової вдалої російсько-турецької війни, коли загроза турків вже минула, козаків Чорноморського козацького війська переселяють на річку Кубань. І на цих землях вони фактично створюють поселення і перетворюють цей край у квітучий. Річка Кубань – це сучасний Краснодарський край Російської Федерації. Саме туди протягом 19 століття переселилася велика кількість українців. Це були не лише козаки, а й українські селяни, які перетворили ці землі у квітучий район. Отже, ми з вами бачимо, що відбувається процес інкорпорації українських земель до складу Російської імперії. І цей процес відбувався протягом декількох десятиліть. Отже, ми будемо з вами закінчувати. Домашнє завдання у вас буде наступне.
Вам потрібно буде прочитати сьомий параграф, і також вам потрібно буде заповнити таблицю, дати письмову відповідь на те запитання, яке у вас є. Я не буду вас більше затримувати. Я пропоную ще раз переглянути презентацію. В презентації фактично є відповідь на те, як заповнювати таблицю. Там все вже є в підказках. Тому до побачення, хай щастить, все буде Україна!